8 серпня 2024 року. Достигає такий гібрид чи сорт, чи як це правильно назвати, Нектапріум. Якщо вірити тому, що пише в інтернеті, це гібрид сливи і нектарина. Виведений в Англії не так давно. Оце ще тут в мене прививка в крону нектарина. Ну, листя таке воно більш до диплоїдних слив. Плоди також щось більше до слив. Я їх вже одного пробував. Щось воно і на смак більш туди. Оце вони ще не достиглі. Ось от такі вони темні, майже такі темно-темно-фіолетові до чорних стають, а тоді вже вони якби достигають. Така прививочка дуже, дуже сильно росла, дуже сильно пішло воно, не знаю, там вже метрів 4, мабуть, висоти тої гілки. Обігнало нектарина мого. Плодів було дуже багато на тій гілці, але видно, що тут було. Там добра половина їх погнила, я їх нічим. Оце тільки весною, коли обробляв від курчавості. Більш так особливо я їх нічим тут не обробляв. І так просто сигнальне плодоношення. Я навіть не знав, коли вони дозрівають, тому я їх і нічим тут і не хімічив. Ну, зараз знайдемо щось стигле і спробуємо. Так, ось такі вони зблизька. Темно такі, не знаю. Сині, фіолетові, з нальотом і таку жовту цяточку. Це якби те саме. Ще воно не набрало кольору, але вже дуже м'яке, м'якше за цей. Їх якби стигло там, починає достигати, багато й падає, то я вже таке напівстигле, аби вже хоч спробувати більш-менш, що це. Цей вже геть м'який, але він ще, по ідеї, не достиглий. Зараз зважимо. 102 грами, клас, вага супер, ну і вигляд бомба.
Ну, цей менше набагато. 57. Так, подивимося, що всередині. Так, ось такі розрізі. Жовто-кремовий такий колір. Тут трошки на відео трошки зеленим віддає. Насправді воно жовтіше. Кісточку я так от трохи з зусиллям вдалося мені дістати, якби кісточка дуже дрібна. А ця, ну це, мабуть, щось таке недостигле, не відділяється тут ще. Ну, спробуємо спочатку то м'яку. Непоганий сливовий смак. Солодке з кислинкою, але таке щось досить простий. Спробуємо цю. Ну, ці ще, вона ще тверда, як резинова ще поки що. Ну, але спробуємо. Солодке, хрустке ще поки що на даному етапі. Шкірці кислинка. Ну, смак такий. Досить цікавий, гарний смак. Сік солодкий, шкірка таку кислинку трошки якби занадто, та шкірка кислувата на даному етапі. Але цікавий, цікавий смак і консистенція така щільна, хрумка. Відчувається слива. Ну, нектарин я не знаю, не особливо я тут чую, але такий гарний смак. Такий от цікавий фрукт. По смаку якби і на вигляд дуже гарне. Єдина проблема, що її по-любому треба обробляти. Якщо не обробляти, більша половина згниє однозначно. Це ще в тому році у нас дощів не дуже багато, і то гниє, ну, половина згнила точно. Такий огляд. Кому цікаві живці, живці є в наявності. Звертайтеся, до нових зустрічей.